І так, всім привіт! З вами сьогодні я, BlueCube. І сьогодні я маю копати, щоб втекти з в'язниці. І так, ми сьогодні будемо грати в Roblox Dig to Escape. І ось я вже в грі. Тут у нас є ачівки, класи є. Але зараз ми відправляємось у гру. Я, звісно, створюю на одного. Чекаємо. Чекаємо. І ось я вже в грі. І тут у нас треба цей килим. І тут починати копати. Окей, копаємо, копаємо, копаємо. Копаємо, прокопуємо. Там щось було. О! Це апгрейдилось щось. Окей, копаємо, копаємо, копаємо. Тут у нас день один. Інвентар. А, копаємо. Опа, тут скриня якась. Так, що це у нас? Золото. А, тільки оце. Так, а, я не розумію, що із цим треба робити? Куди це треба? Що за. Окей. Йдемо тепер от сюди і продаємо. Так, що далі? Окей. Trade. Trade. Оп. Тепер оцей. Так. Ладно. Тут зараз ніч настане. Ніч. Так. А, ну тут все зрозуміло. Просто днем копати, а вночі тут оце закривати тут. Окей, все зрозуміло. І так, я вже тут. Вже довго накопав тут. От дуже багато вже. Поки що от піднімемось.
Оце оце продамо тут. Окей. Опа. Сюди затрейдимось. Так. Тут покопати ще можна. О. Скриня. Так. От дуже мало часу залишається. Я краще піднімусь сюди і закрию. І так, дивіться уже, куди я докопав. Ще трохи до кінця. Ладно, треба копати далі. І окей, я вже сюди докопав. Тут ще трохи залишилось. Копаємо. Копаємо. Ось уже кінець. Такс. Я вже в кінці. Все сюди. Можна втекти звідси. І сюди. Це кінцівка, так? Я маю тікати, так? Так, я маю тікати. Тікаємо. Так, тікаємо. Тікаємо. Там ще трохи залишилось, я впевнений. Отже, має бути кінець. Чи де той кінець там? Шукаємо.
Ось. Сюди. Я втік. Ну що ж, з вами сьогодні був я, BlueCube. І що ж, якщо це відео набере п'ять лайків, то я подивлюсь все у цій грі. Всіх з Новим роком, всім па-па!